Доброго дня, шановні глядачі телеканалу шість соток. Вітаю вас! Мене звуть Олена Троян. Цією програмою ми розпочинаємо цикл передач «Власний сад». Я розповідатиму в них про квіти, про кущі, про дерева. Все те, що можна посадити і виростити у власному садку. Ласкаво просимо до краси. Сьогодні мова в нашій програмі піде про лілію лісову, або лілію мартагон, або лілію кучеряву. Ви спитаєте, яка лілія? Зима, сніг. Про що ви розповідатимете нам? І я вам скажу, відповім от що. Є така українська приказка: готуй сани влітку, а воза взимку. От сьогодні ми і підготуємо воза. Ми поговоримо про насінневе розмноження лілії мартагон. Я думаю, що багато квітникарів, садівників знають, про яку рослину мова. Ви бачили її, ви вирощуєте її в своїх садах. Рослина це надзвичайна. От переді мною те, що залишилося від неї, так би мовити, рештки, насінневі коробочки і високе стебло. Лілія мартагон – це рослина до певної міри унікальна. Вона є найпоширенішою у світі дикоквітучою лілією. Ареал її розповсюдження сягає від Іспанії і Португалії на заході до Забайкалля на сході. Вона росте і в північних зонах земної кулі, тобто в Якутії, і навіть на півдні рухається до лісостепової зони. Лілія ця спадає в око тим, що вона має порівняно невеликі рожеві пурпурові квітки, але квітки ці так рясно розташовані на стеблі, що вони просто милують око, і не помітити її не можна. Ця лілія також має деякі особливості, які приваблюють до неї е, садівників. В чому полягають ці особливості? В тому, що вона може рости як в напівзатінку, так і на сонці. Вона може рости як на суглинистих ґрунтах, так і на піщаних. Вона майже не потребує догляду. Вона не пошкоджується різноманітними шкідниками і, на відміну від сортових лілій, може знаходитися на одному місці дуже-дуже багато років. З кожним роком її цвітіння стає все яскравішим і, так би мовити, більш щільним, все більше квітів з'являється на стеблах. Тобто рослина, яку можна сказати, мусить мати в своєму саду кожний, хто захоплюється розведенням квітів. Але в рослини є недоліки. Які, спитаєте ви? І я вам розповім. Ця рослина є не тільки красивою на вигляд, але вона ще й застосовується в різних країнах, як ліки, як барвник. І, нарешті, її просто можна вживати в їжу. Хтось її їсть в сирому вигляді, хтось її смажить, варить, парить, тушить. Хтось додає її навіть на корм великій рогатій худобі, бо додавання цибулин цієї лілії підвищує лактацію рогатої худоби. Тобто вона широко розповсюджена в побуті. І це призводить до того, що лілію викопують, її просто знищують. І тому популяції цієї рослини зараз у світі все зменшується, зменшується і зменшується. Є вона і в нашій Україні, вона росте в Закарпатті, в Прикарпатті, в Карпатах, в деяких степових районах, наприклад, росте в заповіднику Кременецькі гори. Але стає її з кожним роком все менше. Вона занесена до Червоної книги України. Викопування цієї рослини категорично заборонено. Але є досить багато магазинів, інтернет-магазинів, просто окремих людей, які продають її цибулини. Є багато сортів і гібридів цієї лілії мартагон, які можна купити. Але, знову-таки, з'являється але. Розповсюджу-, розмножується ця лілія дуже-дуже повільно. Вона не має надцибулинкових коренів, і тому от на стеблі це можна яскраво побачити на цьому прикладі, немає маленьких бульбочок, цибулинок, якими, звичайно, розмножується решта лілій. Тому процес розмноження йде повільно, і це зумовлює велику е, вартість окремих цибулин. Чому ж мені спало на думку готувати воза влітку? Ні. Чому мені спало на думку готувати сани взимку? Та тому, що не всі гібриди лілії мартагон можна купити, і іноді доводиться вдаватися до насінневого розмноження цієї квітки. Здебільшого це відбувається у двох випадках, коли хочеться отримати якийсь гібрид, якого немає в продажу, або коли хочеться зробити власноручно новий гібрид. Останнє зробити досить нескладно. Береш квітку в період розквіту, да? Береш пензлик і пилок пензликом із тичинок на маточку переносиш, потім замотуєш квітку і восени збираєш насіння нового гібриду. Але в мене інший випадок. Мені дуже захотілося мати білу лілію мартагон. Є два її різновиди – ліліум мартагон альбум і ліліум мартагон альбіфлорум. Остання має невеличкі крапочки темного кольору на білих пелюстках. Так чи інакше, але купити її ніде. І моя тут вам порада. Якщо ви бачите, що є в продажу якийсь гібрид, який вам хочеться купити, не чекайте наступного разу, не думайте, що він стане дешевше. Купуйте зараз. Бо я так чекала, чекала білих мартагонів і не дочекалася. І змушена звернутися була до подруги, в якої є ця лілія, і вона мені дала насіння. Чому насіння? Тому що розмножується лілія сама дуже-дуже повільно. Можуть пройти роки, поки з великої материнської лілії з'являться нові дітки. І ці дітки, про появу їх свідчитиме маленький листочок біля головного стебла. Але лілія мартагон альбум розмножується дуже повільно. І діток кілька років ми не дочекалися, тому мені подарували насіння. Сьогодні я вам розповім, як з цього насіння виростити нові лілії. Це процес копіткий. Звичайно, лілія з насіння зацвітає на п'ятий-шостий рік, але є деякі хитрощі, які дозволяють трошки, не набагато, але скоротити майже на рік цей термін. Як? Ми підемо зараз в будинок, і там я покажу, як це відбувається. Так що, якщо ви хочете дізнатися про секрети вирощування лілії мартагон, про насінневе розмноження, не перемикайтеся. Пішли до хати. Хочу сказати ще декілька слів про цю рослину. От я стою біля іншого куща, і ви бачите, що він заввишки десь приблизно метр. Інший кущ трошки вище. А далі по доріжці в мене росли ще інші сорти лілії мартагон, вони були заввишки з мене. Ці лілії мені подарувала моя подруга, і в неї вони взагалі були вище двох метрів. Тобто, в залежності від умов освітлення, від ґрунту, на якому росте ця рослина, вона може мати різний розмір від п'ятдесяти сантиметрів до більше, ніж двох. І ще що хочу сказати. Той, хто бачив цю рослину, він, напевно, знає, як виглядають її квіти. І саме через вигляд квітів походить і назва рослини. Мартагон походить від тюркського слова мартаган, тюрбан або чалма. Це пов'язано з тим, що пелюстки квітки загнуті догори і так нагадують таку чалму, східний головний убір. Дуже красива квітка. І подивіться, навіть зараз, взимку, коли і квітів вже немає, і ці сухі коробочки, вони теж гарні. Особливо вони гарні під снігом або в інеї. І вони також служать окрасою сада, як це не дивно.
Ой, як приємно повернутися з холодного двору у теплу хату, затишну, рідну і трошки перепочити. Продовжуємо нашу насінневу сагу. Я хочу розповісти вам, що я знайшла в літературі два способи насінневого розмноження лілій мартагон. І зараз про них вам докладно розповім. Один спосіб вже декілька років тому випробувала, випробувала моя знайома, і він підтвердив, що він дієвий. Другий спосіб спробуємо зараз. Подивимося, що з цього вийде. Для насінневого розмноження нам знадобиться торф, це, власне, головний субстрат, в якому ростимуть, ростиме і розвиватиметься наше насіння, мох сфагнум, деревне вугілля, а ще отакий собі розчин білизни. Мене дуже зацікавило це, і я згадала те, що вчила ще в школі на уроках хімії. Хімічна формула білизни – це натрій хлор О, тобто рідина або сполука містить атомарний кисень. Що таке атомарний кисень? І в чому полягає відбілююча дія хлору? Якщо в струмень хлору помістити вологий шматочок тканини забарвленої, то тканина дуже швидко знебарвлюється. Через що це відбувається? Через те, що хлор вступає в реакцію з водою, з вологою в тканині і утворює дві кислоти – хлорну H хлор, або соляну, яку ми добре знаємо, і хлорнуватисту H хлор О. Ця хлорноватиста кислота є дуже нестійкою, і вона швидко розпадається на H хлор, соляну кислоту, і кисень, атомарний кисень. І от саме цей атомарний кисень є дуже великим окиснювачем. Він приєднується до будь-яких ланок барвників, їх руйнує і, власне, це зумовлює втрату кольору тканини. І от я думаю, що може цей атомарний кисень, який також міститься в цій білизні, і є якимось чинником, який зумовлює швидке проростання насіння. Я цього достеменно не знаю, але я можу таку думку висловити. Порада полягає в тому, що треба на приблизно десять ложок столових води додати одну ложку білизни і витримати в цьому розчині десять-п'ятнадцять хвилин насіння. Вода в мене вже заздалегідь готова. Додаємо одну ложку білизни і додаємо в цей розчин наше насіння.
Поки воно собі замочується, підготуємо субстрат для пророщування насіння далі. За літературою, субстрат мусить складатися з торфу. Чому верховий торф? Бо це кисле середовище і воно не містить ані насіння бур'янів, ані ніяких шкідників. Тому це таке от основа нашого субстрату. Інша складова нашого субстрату – це мох сфагнум. Я раніше цього не знала, але виявляється, що сфагнум є унікальною субстанцією. Він може всмоктувати вологу, яка за вагою у двадцять разів перевищує його власну вагу. Тобто сфагнум додається з метою утримання довгого вологи. Він може дуже багато вологи цієї вмістити, а нам важливо, щоб не пересихав субстрат. Тобто от ми додаємо сфагнум. І крім того, сфагнум має антибактеріальні властивості. До речі, само слово сфагнум походить з грецької від сфагнос – губка. От такі от цікаві в нас новини. І третя складова частина – це деревне вугілля. Знову таки, деревне вугілля має антибактеріальну, антимікробну, антипаразитну властивість. Ми додаємо оці три складові і змішуємо їх. Недарма я поклала тут рукавички. Такі дії краще виконувати в рукавичках. Особливо, коли ми маємо справу з деревним вугіллям, щоб руки лишалися чистими, ми ретельно змішуємо ці три складові елементи, щоб вони були рівномірно розповсюджені по всьому об'єму. І якось у нас забагато сфагнуму, додамо трошки торфу. От так ретельно перемішуємо, і у нас утворюється такий собі субстратик для пророщування лілій. Трошки зволожуємо його. Поливати з-під крану не раджу, води може бути забагато, а от трошки попшикаємо. І це буде саме те, що нам необхідно. Вода не крапає, але її досить, щоб середовище було вологим.
Власне, це все, що треба. Це в нас спосіб номер два. Полягає в тому, що насіння просто, без жодної попередньої обробки, розміщується в цьому субстраті. От я його беру і просто сюди висипаю і так трошки перемішую. Тепер, як радить нам партія і уряд, треба оцю суміш поставити в тепле місце, на шафу, як дослівно написано у керівництві. І хай там на шафі вона знаходиться до того, поки з'являться перші паростки. Коли вони з'являться, треба на три місяці для так званої верналізації, від латинського вернум весна, відправити це насіння в льодовку, в холодильник. Так що перша партія в нас готова. Наші п'ятнадцять хвилин минули, я обережно злила воду, і от на дні нашої ємності залишилося насіння. Обережно його витрушуємо або дістаємо з допомогою підручних засобів, так би мовити. Наша наступна мета – це просто наклеїти його на внутрішню поверхню банки. До речі, можна тієї самої, в яку ми, в якій ми її замочували. Ой, напевно, варто зняти рукавички, бо до рукавичок прилипає. І отако обережно ми просто наклеюємо оці ще вологі насіннини на банку. Я взяла іншу, але зрозуміло, що вона зайва, що цілком можливо користатися цією банкою. Отако ми це робимо. Розміщуємо рів... якомога рівномірно вологі насінини. Це треба робити акуратно, я, може, трошки поспішаю. Зазвичай я роблю це одна насінина за одною, але головне показати вам принцип. От ми маємо таку банку з насінням, яке якимось чином приклеєно до боків банки. Тепер в цю банку ми просто насипаємо торф. Вже ми не використовуємо ані вугілля, ані мох, лише самий торф. До речі, на що я хочу звернути вашу увагу, що якщо торф у вас зберігається десь на вулиці і він холодний, то я вам раджу заздалегідь, тобто за добу занести його в тепле приміщення, щоб він встиг відмерзнути і щоб, не дай Боже, не було грудочок мерзлого ґрунту в вашій цій банці. А далі все просто робимо, просто насипаємо або Я краще, щоб це зробити акуратно і нічого не пошкодити, робимо отак. Ложкою заповнюємо доверху цю нашу банку. І знову таки, як і першу коробочку, література, старші товариші <laughs> радять нам поставити це в тепле місце на шафу. І там, в теплому місці на шафі, воно має бути вже до весни. Це другий спосіб не передбачає верналізації насіння. Просто воно зберігатиметься до весни, поки його не можна буде висадити у відкритий ґрунт. Що нам дає така операція? Це посів. Посів цей нам економить рік, тому що за цю зиму в нас встигають створитися маленькі бульбочки. І вже коли ми їх висадимо навесні в ґрунт, там вже з'явиться листя, і ми, тобто, цілий рік розвитку бульбочок або а, насіння ми заощаджуємо. Я хочу вам показати ті результати, які я вже маю сама, бо таке саме насіння я вже сіяла, але на місяць раніше. Зараз я дістану і покажу вам, що в мене вийшло. От в мене пакет, де суміш торфу, вугілля і моху. І от в мене банка. І там, і там видно, що вже є маленькі отакі бульбочки лілій, та на кінці там насіння, не все насіння проросло, слід одразу зазначити. І навіть мені складно сказати, яке проросло краще. Здається, в банці трошки краще. Це те, яке було в нас оброблено аш хлор О або натрій хлор О. Тобто, дійсно дієвий цей атомарний кисень. А може, це мені так здається, і може воно однакове. Весняні результати покажуть, коли прийде весна, треба обережно оці кожні малесенькі бульбочки взяти. От я не знаю, чи можна побачити це дрібно, от в мене на руці вони лежать. І висадити їх треба в горщики, і потім ці горщики розмістити десь в затінку і поливати, слідкувати за тим, щоб не пересихав ні в якому разі ґрунт. А потім восени їх вже можна висаджувати на постійне місце. От така цікава історія, як прискорити цвітіння лілії мартагон, як зробити власні гібриди і як їх розмножити. Дякую вам за увагу, на все добре і до зустрічі у програмі «Власний сад». До побачення!